Тарга Макс – максимальна потужність проти злакових бур'янів. Відомий японський грамініцид Тарга Макс містить оригінальну діючу речовину хізалофоп пеетил в підвищеній концентрації сто грам на літр препарату. Вдосконалена формуляція забезпечує максимально потужний контроль бур'янів і високу безпеку для культури навіть у складних умовах застосування. Зверніть увагу, що Тарга Макс не боїться понижених температур або дощу, який пройшов через годину після обробки. Тож майже ніщо не впливає на ефективність препарату. Препарат зареєстровано на широкий спектр культур, серед яких озимий та ярий ріпак, соняшник, бобові, буряки, овочі та інші культури. За умови дотримання рекомендованих норм, гербіцид Тарга Макс відмінно захистить посіви. Тарга Макс – максимальна потужність проти злакових бур'янів.